Жорстка реакція Андрія Луніна на сенсаційну домашню поразку Реала Мілану у Лізі Чемпіонів. Карло Анчелотті вказав на винних в провальних виступах вершкових. Сергій Ребров наважився на гучні зміни в збірній України перед вирішальними матчами Ліги Націй. Синьо-жовтих підсилить іноземець з виступами за відому європейську збірну. А також яке питання про одного з гравців «Динамо Київ» вивело на емоції Олександра Шовковського. Та на які кардинальні зміни вирішив піти Віктор Циганков після своєї останньої травми. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Андрій Лунін все ж таки зіграв нарешті за Реал у матчі Ліги Чемпіонів проти Мілану. Але закінчився цей виступ просто жахіттям. Італійці, які в цьому сезоні не вражають під керівництвом Пауло Фонсеки, здобули перемогу на виїзді в Мадриді з рахунком 3-1. І це може стати саме тим поєдинком, який врятує кар'єру екс-тренера Шахтаря в Мілані. До Андрія питань по мінімуму. Він не тільки не допускав помилок, але більш того, кілька раз дарував надію фанатам вершкових, здійснивши класні сейви, яких в українця за гру було аж 6. Тому не дивно, що саме у Луніна третя найвища оцінка в команді і п'ята серед гравців обох команд. Ну а кризу Реала краще всього описати наступним фактом. Клуб вперше за 15 років програв дві домашні гри поспіль, в яких пропустив більше трьох голів. Ну а після матчу Карло Анчелотті сказав, що команді слід хвилюватися через те, що вони не є компактною командою. А найбільш слабкою ланкою Реала він вважає непогану взаємодію Вінісіуса та Мбаппе, а те, як легко суперники наближаються до їхніх воріт, вказуючи, скоріш за все, таким чином на роботу півзахисту. Взяв своє слово після фіаско Андрій Лунін. Кіпер сказав наступне: «Ці останні поразки неможливо пояснити. Ми повинні ретельно все проаналізувати і швидко відреагувати. Ми повинні повернутися на правильний шлях. Ми розуміємо, що ми Реал Мадрид і завжди повинні перемагати. Таким результатам немає виправдань», закінчив Лунін. Черговий гол за Рому забив Артем Довбик, але вже традиційно це не врятувало його клуб від фіаско. Вовки поступилися на виїзді Вероні з рахунком 2-3. І хоч багато хто думав, що це остання крапля для керівництва по Юрічу, але як дізналися місцеві ЗМІ, боси Роми запевнили Івана, що в нього є ще дві наступні гри проти Уніона в Лізі Європи та Болоні в серії А, за результатами яких і буде ухвалюватись остаточне рішення.
А лише в минулому відео за молодіжку Сандерленду відзначився Тимур Тутєров, а вже в цьому класний асист за чорних котів на рахунку і іншого українця Івана Струка, який молодше і грає за склад Ю-18. Віктор Циганков повністю відновився і готовий з'явитися на футбольному полі. Про це заявив на останній конференції Мічель. Українець одужав за найбільш оптимальним прогнозом. І, до речі, вже був доступний на вчорашній матч Ліги Чемпіонів. Але тренерський штаб вирішив поберегти півзахисника. А ще Циганков оновив імідж, змінивши зачіску. Ну і ось якраз Сергій Ребров оголосив заявку збірної на останні матчі групи Ліги Націй, в якій, звичайно, знайшлось і місце Циганкову. Окрім Віктора, кидається в очі, що в таборі зробили свій остаточний вибір на флангах півзахисту, де у нас останнім часом важко назвати, хто є резервістом Мудрика та Циганкова. Ребров вирішив робити все ж таки ставку на дует Полісся Назаренко-Гуцуляк і ще додавати до них Зубкова. А ось для Ярмоленка здається, що в цій збірній все вже скінчено. Лідера «Динамо Київ» знову проігнорували. Як, до речі, Владислава Кабаєва, котрий, здавалося б, міг спочатку нав'язати конкуренцію Мудрику, але на останніх зборах показав, що виглядає слабкіше за Назаренка. Є і дебютанти. Це Єгор Ярмолюк із Брентфорду. Він зайняв місце ще одного ветерана Тараса Степаненка, для якого знайшлася опція лише у резервному списку. Тож тепер в збірній новий дует опорників – це Володимир Бражко та Іван Калюжний. Ну а ще повернулися після травм Миколенко та Зінченко. Ну а поки Україна продовжує збирати молодих талантів, які виступають у Європі. Тепер наша збірна натуралізувала вінгера Браги Даніра Зувайло, який в свої 18 років встиг пограти в Португалії не тільки в Бразі, а й в Ріо Аве та Бенфіці. Сказати про нього зараз можна небагато. Він є далеко не основним в складі Браги Ю-19 і переважно сидить там на лавці. Але слід розуміти, що якість португальських академій насправді досить висока, і особливо висока конкуренція там на атакувальних позиціях, де переважно намагаються робити ставку на місцевих. Тож якщо в українця там вірять і тримають у складі, то талант у цього футболіста точно є.
Гравець «Динамо Київ» Тарас Михавко потрапив в цікавий світовий топ-10. Українець вважається третім на планеті центральним захисником до 21 року, якого не вистачає в топ-5 лігах планети. Вище Тараса лише бразилець Вітор Рейс та швед Нільс Заттерстрьом. І цікаво, що таку подію гравець «Динамо» відсвяткував своїм третім автоголом в сезоні. Пояснити такий феномен не зміг ні сам гравець, ні Олександр Шовковський, який дав досить жорсткий коментар, ставши на захист юного футболіста.
Залиште його в спокої. В сьогоднішній грі я задоволений його діями, як в плані організації гри, як першим пасом, як він діяв. Мабуть, йому треба пройти через ці випробування і задавайте мені ці питання і не чіпайте його, дайте хлопцеві нормально, нормально. Для мене це не проблема взагалі. Для мене набагато важливіше, хай в кожній грі хтось забиває в свої ворота, а ми будемо забивати 5.
Правильною відповіддю на минулий ребус був Анхель Ді Марія з його фірмовим святкуванням у вигляді серця, емблемою МЮ, короною Реала та орлем як символом Бенфіки. Цього разу завдання буде складнішим. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.